Яка краса! Це найкраще місце, яке я бачила в Карпатах.
Я дзеркала не бачила вже три дня. Привіт, друзі! З вами ВІкторІя Царенко. Позаду мене озеро Бребенескул, найвисокогірніше озеро українських Карпат. Це краса.
Озеро Бребенескул – найвисокогірніше озеро Карпат, ну і звісно, що це найвище розташоване озеро в Україні. Це неймовірна краса, я була багато де в Карпатах, але це місце для мене найкрасивіше, якесь воно магічно таємниче. Озеро знаходиться на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря, між двома горами-двохтисячниками Чорногірського хребта Гутин-Томнатик та Бребенескул. Живиться водойма за рахунок гірського джерела, дощу та снігів, що тануть навесні навколо озера. Сніг тримається інколи до середини літа, як от під час моєї подорожі. Вода в озері крижана, напевно, тому і риба там не водиться. Дехто подейкує, що формою озеро дуже нагадує слід велетня. Так це чи ні, можете переконатись самі. Вода тут прозора із смарагдово-зеленим відтінком, але не варто її пити. Найбільша глибина озера Бребенескул складає близько трьох метрів. Ширина – шістдесят сім метрів, а довжина – сто сорок сім. На жаль, мальовничість озера Бребенескул грає і проти нього. Воно страждає від туристичного свавілля. Є такі нелюди, які забруднюють цю красу. Уявіть собі, кидають сміття прямо у воду чи поруч із озером. Ось ця чудова жіночка вже скільки сміття дістала із дна. Це просто якийсь жах. Як можна не любити природу, щоб так її засмічувати? Також екосистема страждає від того, що гірські сосни перекочовують із рівнин прямо у багаття відпочивальників. Будьте свідомими, бережіть природу та не залишайте продукти відпочинку після себе. Якщо ви вирішили заночувати біля водойми, радимо вам брати з собою теплі речі та хороший спальник. У другій половині дня сонце ховається за Чорногірський хребет і ближче до вечора тут стає прохолодно. А вночі температура біля озера Бребенескул і зовсім падає до позначки майже вдвічі нижчої, ніж на самому гірському масиві. Купатись в озері не можна, але, як бачите, що не зовсім не можна. Проте пам'ятайте, що тендітна екосистема озер Карпат не предназначена для купання, а занурення в крижану воду може бути небезпечним для здоров'я, адже вода дійсно крижана. Навіть в самий спекотний літній день вода все одно лишається дуже холодною. Радимо залишатися тут на деякий час, а не тільки прийти, півгодинки подивитись і повернутися. Кемпінг тут дуже популярне явище, адже вечірні краєвиди на озеро Бребенескул і гірські масиви безперечно варті того, аби тут залишитись на ночівлю.
Поблизу самого озера і вершини Гутин Томнатик знаходиться джерело з чистою питною водою, яку без всяких сумнівів ви можете набирати для приготування їжі або ж узяти з собою в дорогу. Найбільш популярним є три маршрути. Перший відносно не дуже складний з міста Рахів, другий із селища Бистрець, теж відносно нескладний, одноденний маршрут. Але нагадую на слові відносно, адже є люди, які на Говерлу забігають за дві-три години, а є такі, як верблюди, обвішані туристичними речами та горою техніки, які пруть півдня цей маршрут. Ну, ви зрозуміли, що я відношуся до другої категорії, а є й такі, які і без ноші ледве пруть, і весь час ниють та проклинають подорож. І продовжу. Третій маршрут із бази Заросляк через озеро Несамовите. Е, хтось його долає за день, але, як на мене, це без лишніх напружень дводенний цікавий маршрут, щоб якраз заночувати на озері Бребенескул. Звісно, що є і інші маршрути, але вони значно складніші і триваліші за два дні.
Одні Карпати, а ніби дві, два різних світи. Тут біле молоко і хмари, а тут краса Карпат. Фу, жаба. Фу, фу, Дарс, не надо жабу трогать. Фу, пішли. Дарс, пішли, фу. Фу, пішли, Дарс, фу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my
Я дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Підписуйтеся на мій канал. З вами була Вікторія.